Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі «Жива Надія», на нашій рубриці, де ми досліджуємо священне писання, Євангеліє від Марка. Сьогодні ми з вами маємо вже останній випуск цього сезону. І з вами були, і сьогодні також є, Владислав Матвійчук, Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. 13-й урок, останній урок, який має назву «Воскреслий Господь». Пам'ятний текст Марка 16:6. А він каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, нема його тут, ось місце, де поховали його. Отже, Воскресіння Ісуса Христа – досить визначна подія, і я хотів би от все ж таки поставити запитання, чи важливе для нас Воскресіння Ісуса Христа. Знаєте, от колись теж на цьому каналі «Жива Надія» перед Пасхою, я пам'ятаю, колись ходив з опитуванням і ставив запитання людям, як ви вважаєте, що важливіше, смерть чи Воскресіння Ісуса Христа і чому? І знаєте, більшість людей відповідали Воскресіння, тільки, здається, якщо я не помиляюся, одна людина сказала, що смерть. Це саме питання я хотів би поставити вам, наші дорогі експерти.
Ну, так, в християнському світі сьогодні навіть День поклоніння зробили на честь Воскресіння Ісуса Христа, перенесли з суботи на неділю, так, святкування. Хоча, якби це було так, то я думаю, що Ісус би перед своїм Вознесінням сказав би наостанок з хмар апостолам: все, суботу не святкуєте, тепер святкуєте неділю. Але Він про це ніде нічого не каже. Тому Воскресіння – це дуже важливо, але, можливо, багато християн дуже переоцінюють значення. Тобто смерть, вона, мені здається, важливіша, тому що саме смерть на хресті, вона принесла нам викуплення. І саме коли ми роздумуємо про смерть Христа, ми розуміємо, наскільки ми грішники і наскільки нам треба оцей Спаситель. Але Воскресіння, безумовно, дає нам надію, що тіло не залишилось Ісуса Христа в могилі, могила, гроб пустий, і ми можемо мати дійсно надію, споглядаючи Ісуса на небі.
Да, тут важливо і те, і те, бо без смерті нема Воскресіння, а коли б не було Воскресіння, то жало гріха смерть, пише Павло. То Христос би остався під силою гріха, під силою смерті, все. Він би став данником смерті. Христос показав, що смерть його не втримала, і він переможе смерть Воскресінням своїм.
Так, добре, дуже дякую, дуже дякую. Ну і ми бачимо, от, що в Біблії от, дійсно, немає взагалі жодного натяку на святість неділі, незважаючи на те, що Ісус Христос воскрес в неділю. Але ми також можемо з вами розуміти, що от Він за звичаєм спочивав в суботу, от за звичаєм своїм, його учні теж пішли спочивати якраз таки в суботу, святкувати суботу.
Жінки спочивали в суботу, вони залишили Оброблення тіла на неділю.
Саме так. Угу, саме так, саме так. І вони хотіли це зробити, щоб зберегти святість суботи. Тобто це є сьогодні для нас теж дуже важливою річчю. І далі, от, коли ми з вами бачимо, коли приходили учні, коли приходили жінки, що вони бачили якраз там у тій гробниці?
Ну, пуста гробниця.
Пуста гробниця, тобто камінь був відвалений, так.
І тут я ще хочу про суботу сказати в грецькій мові, коли Павло пише, там перший день неділі збирайте кошти, то там стоїть слово сабатон. Тобто від суботи лічили цей воскресний день, тобто не став першим там днем, як кажуть. Ні, все, коли перший день неділі ми читаємо у діях апостолів, то це від суботи все. Субота стала суботою.
До речі, це цікава деталь про Євтіха, коли ми читаємо, що Павло проповідував там нібито в перший день, в оригіналі сказано, що це був якби оцей сабатон, це був як вечір після шабату, наступає якби по заходу вже перший день, але це був вечір суботи.
Після суботи. Тобто назва тільки залишилась тільки в суботу, а інші дні апостоли не розуміють, що там назви якісь є.
Да.
Угу. Там тільки перший день і все.
Перший, другий, да.
Навіть назви саме такої, як неділя чи Воскресіння, теж не було. Так, чудово, дуже дякую, дуже дякую. І ще такий от важливий момент. От ми бачимо, що Ісус Христос воскрес, це все от починає, розлітатися ось ця звістка всюди. І також ще хотілося б такий обговорити момент, те, коли Він з'явився Марії. От, що там є такого примітного і незвичайного, що сьогодні може вразити, будь-якого читача, який вперше навіть читає ось цю історію. От ми бачимо, дивіться, от коли ми бачимо от інших його учнів, коли ми бачимо Хому, які слова були от в Хоми, коли він почув якраз, що Ісус Христос воскрес, що поки не побачу, я не повірю.
Не побачу, не повірю.
І ми бачимо...
І не тільки не побачив, але й якщо не вкладу свої
Ага. Так.
Ну да.
персти в його рани.
Угу, саме так, дуже дякую. Коли ми бачимо Марію, от, то ми бачимо, що вона бачить Ісуса Христа, але коли вона починає розуміти, що це Він?
Ну, коли вона бачить, що камінь відірваний. Ну, знаєте, може, для жителя нашого часу це ні про що не каже, але ми розуміємо, що той камінь мінімум 8 людей могли тільки здвинути, і то там був такий жолобок рычагами. То це був великий камінь, бо іудеї хоронили ж в гробах відкритих, і щоб ніхто там, і там були благовоння, і все, іноді і якісь речі такі туди клали дорогоцінні, то закривали оце це камнем, щоб могилу ніхто, бо було і тоді вже грабували могили, і це так було. Такий камінь, що так людина її не здвине. Це перше. Друге, ну це що вона ангела побачила.
Ангел каже, чого ти? І знаєте, ангел питає, оце наша віра. Христос казав, що я воскресну, то ангел і питає, а чого ти шукаєш? Тобто, ну ти що, не віриш знову, що він воскрес? І апостоли точно не вірили. Апостоли там сидять, вона приходить, каже, так воскрес. Ой, <laughs> побіжали провірити, воскрес чи ні. І от коли один із апостолів побачив, що пелени ці, він каже, точно воскрес. Бо пелени вони мазали маззю такою, яка була на смолі. То відірвати ці пелена просто так не можна було, це з кожею тільки. І коли він побачив, що ті пелени лежать, то ця людина могла тільки якимось сверхъестественним способом вийти з цих пелен. І написано, побачив пелени і повірив після цього. Да, тобто знамення були якісь, Бог показав, щоб вони розуміли. Ну і римська стража. Ви знаєте, римська стража, в римській стражі був закон. Коли стража спить, її катували. От коли римський лагерь охороняли, і коли там щось, хтось проривався в римський лагерь, то в них були такі таблички, то стражники повинні були ці таблички здавати, що вони на стражі були. І коли табличку не здавали, убивали цих стражників. Все, це. І коли римська стража вбігла, вона не могла просто так збігти. Це таке було, щось вони побачили таке, що римська, знаючи, що їх смерть чекає, вони побігли від того, що вони побачили. Ангели прийшли, відвалили камінь, то це для них було все.
Ну і цікаво, куди вони побігли? Вони ж не побігли до своїх керівників римлян, а вони побігли до священиків, до яких приставив Пілат їх. І пояснили ситуацію, і священики взяли їх якби під свій захист. Підкупили, не видали їх, тому що священики, ну...
Ну так, да, тут для священника було, коли воскрес, то це проблема.
Да.
Ну так, саме так, так. І от що цікаво теж, що от Марія впізнає Ісуса по голосу, голосу, який вона весь час чула.
Угу. Ну, не одразу, да? Тобто в інших євангеліях ми читаємо, що вона спочатку говорила ніби з садовником, а потім, коли оцей садовник назвав її по імені, Марія, то от в цей момент вона зрозуміла, хто з нею говорить.
Не одразу, так. Угу, так, так.
Тобто Христос був в іншому образі вже, і ми бачимо з Емауса, коли учні йдуть, вони тільки коли він заговорив, вони почали розуміти, а так ідуть. Це каже про те, що і ми по Воскресінні був в якомусь іншому образі. Знаєте. Люди кажуть, а який я буду по Воскресінні? Ну інший буду, слава Богу, зуби будуть.
Так, можливо, якщо так станеться, ми один одного побачимо, а потім там, та, Сергій Борисович,
Не черепа будуть, як в могилу пішли.
будемо питати, це ви, ми з вами суботню школу записували, <laughs> так, колись?
Але от будемо взнавати, якось узнала вона, що це Христос.
Так, так, це чудово. Це чудово, так. І що ще ми можемо побачити, от, коли вже ми говоримо про останні, останні вже уривочки Євангелія від Марка. Ми бачимо теж дуже важливе одне повеління, яке Ісус Христос дає своїм учням. Що це за повеління і чому воно є важливим? І чи актуально воно для нас сьогодні, коли ми кажемо, що ми є Його діти, ми Його також учні-послідовники?
Ну, це повеління номер один, бо Христос і вмирав для чого? Щоб ця вістка йшла, щоб люди спасалися. То це номер один. Христос каже, йдіть, проповідуйте Євангеліє. Я ж для цього умер. Це і є Євангеліє.
Ну да, але ми нібито вже говорили, да, що Біблія – це не проста книга. І навіть ми говоримо, є країни, де досі нема християн, це закриті країни. Але є християнські країни, навіть Україна, православна країна здебільшого, але скільки населення читає Біблію, скільки заглиблюється, так? І коли ми читаємо книгу Об'явлення, що настав час суда його, і Євангелія, вони йдуть разом, то ми не тільки маємо Євангеліє сповіщати, але і вістку про суд Божий. І скільки людей сьогодні про це досліджують Писання, моляться про це, досліджують своє життя. Тому нам є кому проповідувати, навіть серед християн.
Так, тобто, що от все це закінчується тим, що ми повинні проповідувати, тому що ми є спасенні, цю звістку іншим людям. І сказати, що Христос добрий, і Він усіх чекає в свої міцні обійми.
Амінь.
Амінь. Дякуємо вам, дорогі друзі, за те, що ви дивилися нас впродовж цього сезону. Ми також будемо з вами бачитися і в наступних сезонах, де ми будемо досліджувати вже і інші книги Священного Писання. Ми дякуємо вам ще раз, що ви були з нами. Запрошуємо вас підписуватись на канал, переглядати інші відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І нехай добрий Господь благословить вас у всьому. До побачення.